Всім привіт, всім гарного дня. Ми їдемо додому. Дивіться, як хутко вітрак крутиться. Бачите? Зараз ми під'їдемо ближче. Таке враження, що він зараз взлетить. Бачите, як це? Той раз так чуть-чуть крутився. А це так крутиться аж. Ну. А це ми їдемо вже додому. Були ми у районі, а тепер їдемо додому. Ось. Трохи скупилися, трохи купили продуктів, трохи купили будматеріалів і їдемо додому. Ось так. Таке в нас небо. В Кремінці дощ був, як ми їхали до Почаєва. І тут, бачу, вже сікти починає. Ось. Так що ось такі то справи. А що накупляла, тоді покажу. Буде розпаковка. Ось. Багато всього накупувала. Купу грошей розпустила знову. Так, щось таке то. І знов бананів багато купила.
Столову банана купила.
Так. Для Ігора купила бананів, купила тих яблук, собі купила грушок. Ігорові яблука по 45 гривень кілограм, а собі купила по 120 гривнів грушки і дві грушки купила по 260. Дві грушки. Ось так, щось такі то справи. Я собі дорожче купую, Ігорові такого дорогого не куплю. Ой, олія впала. Надіюся, що вона не вилиться. <laughs> Так що ось такі то справи. Ладненько. А тоді вже вдома зробимо розпаковку. Так. Винуватці, банани. Я їх знову ж таки купила багато. Я вже одного в дорозі з'їла. Два перці. Ой. Яблука семеринка. 60 яєць. Зараз я те, що зможу прочитати, прочитаю вам і тоді розкажу. Так. Яйця категорія перша. По 4,40. 60 яєць. Заплатила 264 гривні. Так, олія. Повний літр соняшника. Так, рафінована. 5 літрів.
Так, 302 гривні. 50 копійок. Так. Так, крупа кукурудзяна екстра 50 гривнів. Дві пачки взяла. Так. Рис пропарений. Дві пачки по 58 гривнів, 116 гривнів. Крупа перлова. Так. 900 грам, дві штуки по 19 гривнів, 38 гривнів. Так, пшоно Дари Полісся. Одну пачку 24 гривні. Так, крупа мана, одна пачка 26 гривнів. Гречка Дари Полісся, так, 4 пачки по 31 гривні, 124 гривні. Так, крупа ячміна Дари Полісся, 4 пачки по 18 гривнів, 72 гривні. Сума 1016 гривнів 50 копійок. Це в одному магазині я купила. Так. Крупів я показувати не буду, воно все в пакеті, я їх показувати не буду. Ой, ого! А як він того пакета сунув, що він такий тяжкий? О, світло з'явилося. Це діло добре. Так, це насіння соняшника, але воно не смажене. Ну, попробувала, вроді нормально, не тухле нічого. Це Ігорові. На 50 гривень оцього. Так. Ізюм до випічки купила. Ізюм 120 гривень кілограм. Так, чорносливу взяла пів кілограма 65 гривень. Так. Котам цукерочки 30 гривень. Так. Помідори красунчики 60 гривень кілограм, тут 2 кілограми. Грушечки мазунечки. Оцих дві грушки, то вони по 160 гривнів, а ці по 120 гривень. Такі округлі.
Огірки. А огірки я вже не помню ціни. Не помню, дівчата. Не буду брехати. Вроді по 65 казали огірки, не помниш?
Я не пам'ятаю, що таке.
Не помню за огірки.
Помідори дорожчі за огірки?
Да. Так.
То помідори дорожчі чи огірки дорожчі?
Помідори дорожчі.
Ну, то помідори по скільки ти казала? По 60?
По 60.
Ну, то де ти по 65?
То значить По 45 чи по 55 огірки, не буду брехати.
По 45.
Щось трошки дешевше. Так, то цибуля стара. По 45 гривень кілограм цибуля стара, так. Наш тобі той корм котячий? Що ти до мене вчепився? На. Так. І купи. Так, ще ми купляли, що ми ще купляли? Клей до плитки, сітку і той, як його. Їх зараз тобі підсмажу трошки на пательні, вони будуть смачніші.
Не треба.
І
Нащо їх портити?
сітки, і те, що обезжирувач, як воно, господи, вже знов забула, як воно зветься. Щоб стіну помастити, щоб плитку ложити, забула, як воно зветься. Ось, обезжирувач, коротше кажучи. І оце, то ми там заплатили 1116 гривень. Два мішки того клею. Ось тоді сітка і оцей обезжирувач 1116. Так, оце все. Ось таких ще два перчики я купляла. Так. А, і ще троє хліба купила, а за хліб не помню. 85 гривень вроді заплатила. Так. Оце все, що я купляла сьогодні. Такі покупки я зробила, наскільки я грошей нині пустила. Вроді би більше я нічого не купляла такого. А, олій велика бутилка, то я казала, що я купила. Усьо.
Все, я йду до гусяту.
Добре. На тобі грушечку. Або яблуко, ну не хоче, як хоче. Ото усьо. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Ну, а що, чого я їздила в Кременець, то на стрімі вам покажу і розкажу, чого я їздила. А зараз не скажу. Заходьте вечір на ефір на канал Я і мої кози о 8 годині. Ну і я там вам тоді скажу і покажу, по що ми їздили. Так що ось такі то справи. Вроді я все скупилася, що мала скупити. Зараз треба лягти виспатися, а тоді далі буде видно, що будемо робити. Так що всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних, всім па-па, хай всіх все буде добре.